А власний дім за державні кошти придбав ветеран із Луцька Сергій Копищик. Через важке поранення втратив ноги і переніс загалом двадцять операцій. Після реабілітації чоловік одружився і навіть повернувся на підприємство, де став технологом. Після народження сина у нього з дружиною гострою постала потреба у власній оселі, бо до цього вони проживали у родичів. Ветеран подав заявку до програми, яку реалізовують в рамках політики героїв, ініційованої президентом України. Яке житло він придбав за державні кошти, Сергій показав нашому кореспонденту.
Ветеран Сергій Копищик заходить у власний будинок. Тут триває ремонт, стіни вже поштукатурені, проведені світло та опалення. Дім буде повністю інклюзивним, без порогів і східців.
Щоб я міг вільно пересуватися як і по будинку, так і на кріслі колісному виїхати по пандусу в двір, пожарити там шашлик і спокійно заїхати.
двадцятивосьмирічний Сергій – доброволець. У липні двадцять другого гранатометник на Миколаївщині від вибуху міни втратив обидві ноги та око. Думав, що наречена Світлана його покине, але лікарка й не думала про таке. Навпаки, стала дружиною Сергія. Відео заручин пари набрало понад три мільйони переглядів. У ветерана народився син Марко. Після двадцяти операцій та реабілітації Сергій повернувся на підприємство, де працював до мобілізації. У цеху йому облаштували інклюзивне робоче місце. Нині він уже працює технологом програми лазерної різки матеріалів.
Я залишився без ніг, там, без ока, але на цьому життя не зупинилося.
Власного житла подружжя немало, тож Сергій став вивчати державні програми підтримки ветеранів і дізнався, що через інвалідність першої групи має право на компенсацію для купівлі житла. Став на квартирний облік, зібрав документи і його заявку схвалили. Думав придбати квартиру, але через травми обрав одноповерховий будинок.
То є своя територія. Тобто будь-що ну, можеш зробити. Будинок облаштуєш, можу облаштувати під себе, тобто зробити повністю безбар'єрним. Пандуси, без порогів, без нічого. Тобто я можу самостійно на кріслі колісному виїхати в двір, заїхати в будинок, виїхати на дорогу, якщо потрібно, потреба буде не на протезах, а на кріслі колісному.
Крім Сергія, торік сертифікати на купівлю житла отримали ще сімдесят сім волинських ветеранів з інвалідністю. Головний критерій – відсутність житла.
І всі документи, які ветерани подають, вони перевіряються на чи не були ветерани судимі, чи в них з усіх реєстрів перевіряють, чи немає в них у власності житла. Сергій може це підтвердити, що там дуже Є такі вимоги, які проходять всі, ну, документи дуже перевіряються.
Сума на придбання житла сягає двох мільйонів гривень. Ветеран сам обирає собі тип нерухомості, а продавець отримує кошти зі спецрахунку. Не підходять лише недобудови. Торік житлом за цією програмою забезпечили понад півтори тисячі ветеранських родин. Цьогоріч держава виділила на це майже на третину більше – п'ять мільярдів сімсот мільйонів гривень. Сергій планує переїхати в будинок до осені. Має завершити все задумане для безбар'єрного доступу. Радіє, що його син Марко зростатиме у власному домі.
Повірте, я досяг би тої мети і сам. Ну, не такою ціною здобуваються ці будинки, а це просто подяка від держави за ті втрати, за ті сили, які ми доклали. Тому
Із Луцька Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.